По завершенні гри проти Генка футболістам «Динамо» бракувало слів.
Так а что они, блядь, автобус вывезли, блядь, и стали там, что это, блядь, организовано? Когда организовано?
А хто міг передбачити таке за день до матчу? Динамівці у гарному настрої готувалися до поєдинку. Олег Блохін жартував і незвично відкрито спілкувався із пресою.
Первая игра всегда ответственная, я думаю, будет волнение, напряжение. Поэтому как первую игру начнешь, так, наверное, весь этап и задастся.
Перший поєдинок групової стадії Ліги Європи – перша можливість підтримати футболістів на домашній арені в Єврокубках. Як ми пам'ятаємо, кваліфікація проти Актобе проходила за порожніх, дискваліфікованих трибун. Попри дощ та холод, уболівати прийшли більше тридцяти тисяч людей. До речі, гроші заплатили. Появу команд на полі зустрічали оплесками та гаслами підтримки. Динамівці відповіли моментами. Аруна та Ярмоленко взялися перевіряти Кета лише з перших хвилин. Та воротар бельгійської команди впевнено відводив небезпеку. Кияни пресингували суперника, часом забуваючи про оборону. Тремулюнас заблукав десь біля карного Генка, Вукоєвич не одразу зрозумів, де знаходиться, Мбойо вибіг сам на сам, але влучно пробити не зумів. Перший небезпечний дзвіночок нічому не навчив господарів. Хто ж знав, що цих дзвіночків буде три, як у театрі. Це вже Віда не дістав м'яча в підкаті і дозволив Мбойо вдруге перевірити кваліфікацію Коваля. Післяматчевий розпач Максима можна зрозуміти, він провів цю гру на високому рівні. Як, власне, й Хачеріді, не звинуватиш Євгена у пропущеному голі. Свого опонента він накрив, з Горіусом не допрацювали інші.
Мы на тренировках работаем в защите, и чтобы и полузащитники нам помогали. Ну, сегодня, например, я за сегодня говорю, сегодня какие-то какой-то нелепый гол. Я сам не понял, как он залетел. Ударил, по-моему, из-под защитника.
Пропущений гол став останньою краплею в дуже ємкій чаші терпіння вболівальників. Свист, викрики ганьба та показовий протест від фан-сектору динамівців. Дивитися останню атаку, яка могла врятувати нічию, вони не хотіли.
Конечно, результаты не, не впечатляют, но так как половина болела, да, болела против нас, то лучше пускай сидят дома и не приходят. Это мое мнение.
Іншу думку має ветеран Гусєв. Разом із Безусом та Вукоєвичем він прийняв післяматчевий удар від розлюченого сектора.
Три подошло, блядь, где, блядь, где, блядь, где, блядь, миллионеры, где? Блин, ну вот результат, стадион кричат ганьба. А этим неграм стыдно или нет? Что делать?
Разговор был такой не очень приятный. Ребята высказали свое мнение. Но нам ничего оставалось, кроме как просить прощения, извиняться за такие результаты.
Поки більшість динамівців жалілися на банальний нефарт, розібратися в проблемах киян спробував головний тренер суперників.
У «Динамо» дуже багато висококласних гравців, але вони не є командою.
And that is the main thing. You have to work together. You have to work hard to, to, to get success. And when you see fighting my team today, and we played when uh, the possibility was there, I think uh, that is the key to, to have success.
Потрібно дуже багато працювати разом, щоб досягти успіху, як моя команда. Сьогодні ми бились, грали з бажанням. Це ключ до успіху.
Будувати команду Блохін надалі буде без Баля, Михайличенка та Роменського. Залишаючи непривітний Олімпійський, Олег Володимирович не прощався, а просто сказав «до побачення».